Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Київстар заявив про нову компенсацію, а саме те, що абонентам не потрібно буде платити за рахунок, поповнювати його. Що за компенсація, коли, як вона буде діяти, кому, давайте розбираємося. Тож, після нещодавних збоїв в Київстарі було заявлено, про відновлення роботи розповідалось, і також про компенсацію відразу було заявлено. І люди ж почали чекати, що ж за компенсація, як вона буде, що там взагалі готує Київстар. Було заявлено відразу вже по черзі того, як було відновлення, заявлено про дві навіть компенсації, не одну, і один такий, бонус, чи якось праця наперед. Тож розбираємося. Зараз розповім про усі ці компенсації, тому що вони, якщо в грошовому еквіваленті навіть брати, то вони доволі немаленькі, тому що тарифи в них, дай Боже, але це, знаєте, вже зовсім інша тема розмови. А перед тим хочу усіх, хто хоче бути в курсі подій, не пропускати важливих новин. Долучайтеся до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись». 30 тисяч від першого числа уже додавалось. На перше число ми святкували 900, нас уже 930 тисяч підписників. Тому долучайтеся ви, створюємо потужну народну спільноту. Обов'язково висловлюйте свої думки в коментарях, допомагайте один одному, це дуже чудово працює і я дуже радий, що така комунікація тут на каналі склалася. Тому долучаємося, вмикаємо, а я розповідаю за компенсацію, тож слухаємо. Перше – це так звані бонусні пакети. Безкоштовні компенсаційні пакети, як вони називаються в Київстарі, це 30 хвилин на інші оператори, які можна безкоштовно підключити в системі Мій Київстар, або 5 ГБ інтернету. Інтернет надається на 30 днів, бонусні хвилини, на жаль, лише на 3 дні. Тобто, таке спілкування, да? 3 дня спілкування замість тих 3 днів, що Київстар не робив. Але це були бонусна компенсація, так, компенсаційна така, так вони назвали. А є ще основна, про яку вчора заявив Київстар офіційно на своїй сторінці. Тож, основна заключається в тому, що з першого числа наступного місяця абонентам на один місяць не потрібно буде поповнювати рахунок. Тобто, Наступний місяць спілкування, грубо кажучи, безкоштовний. Щоб не думати, кому скільки нарахувати, хто скільки втратив, то вирішили так зробити, щоб от скільки людина поповнювала, така її і компенсація. Тобто один місяць спілкування буде безкоштовним. Плюс бонусом Київстар викотив, що надасть 100 мільйонів гривень для потреб ЗСУ. Перерахує на ЗСУ. Ну, знаєте, в нас завжди так, поки півень в носа не клюне, так, то ніхто не шевелиться. Побачили, що і до них можуть добратись, то тепер давайте допомагати ЗСУ, щоб всю цю навалу поскоріше зупинити. І, на жаль, така сама ситуація із дуже багатьма людьми. Не буду говорити, що всіма, так, є дуже багато дуже класних людей у нас в Україні, з якими і співпрацювати, і все дуже хорошо. Але, на жаль, є ті, яких я просто зовсім не розумію, ті, яких війна особисто не торкнулася, так, ну, от так, по якось по збігу обставин, що нікого з їх рідних, близьких не забрали, нічого в них не розгромили, і вони за цей період ні копійочки на ЗСУ не перевели, навіть якоїсь банки закрутки не занесли, щоб передалося хлопцям, носків не зв'язали, сіток також. Тобто, ну, взагалі ніякої активності, і в мене питання, як так? Ну, люди добрі, в вашій країні, в нашій країні війна, ви тут також живете, і якщо ви нічого не зробили, то чи маєте ви право тут жити, ну, взагалі? Але це вже не мені вирішувати, так, я просто розповідаю свою думку. Тож, Київстар переводить 100 мільйонів для Збройних сил України, для того, щоб пошвидше закінчити цю кляту війну, так, щоб допомогло в протистоянні. І також наступний місяць спілкування буде безкоштовним. Тому заходьте на портал Мій Київстар, в цьому місяці підключайте собі оті компенсаційні пакети. Якщо хочете дізнатися, як в попередньому відео я детально з картинками розповідав, як це робиться. Спілкуємось, не втрачаємо зв'язок з рідними, близькими. Зараз період свят, обов'язково зателефонуйте, привітайте. По можливості краще з'їздити, бо телефон телефоном, а живе спілкування ніхто ще не відміняв. Тому знайте, що вас ждуть, на вас очікують, так? І будьте ближче один до одного. Підтримуйте Збройні Сили України, як це зараз зробив ЗСУ. Я ж на своєму каналі Народна Думка буду вам всі ці деталі розповідати, тому долучайтеся, щоб не пропустити. Зустрінемось, дорогі мої глядачі.